Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Українська акторка приєдналася до ЗСУ. 35-річна зірка фільмів «Бачення метелика», «Поміж тіней», «Парфенон», «Тіні» Ріта Бурковська склала присягу та офіційно стала військовою. Про це вона повідомила в своєму інстаграм.
У цей історичний момент це єдине правильне рішення. Я рада, що наважилась, і для мене честь служити серед найкращих. Так, мені теж хочеться зніматися в кіно, тусуватися і займатися своїми справами, але зараз не час для цього.
Ріта впевнена, ще буде кіно в її житті, а поки весь свій час бажає присвятити боротьбі за свободу України. Зірка серіалів «Встигнути до 30», «Папік 2», Анна Кошмал вагітна вдруге. 29-річна артистка повідомила про вагітність у соцмережах в оригінальний спосіб. Анна поділилася відео, на якому танцює хіп-хоп з відомою хореографинею Яною Цибульською. Спочатку ці танці ні на що не натякали, та в кінці ролика Кошмал зняла сорочку і постала в обтягуючому боді, що підкреслило кругленький живіт акторки.
Цей день настав. Прийшов час відкрити таємницю. Тепер у мене є чудова відмазка, щоб з'їсти подвійну порцію всього.
Анна Кошмал майже не афішує особисте життя та ретельно приховує свого чоловіка. Проте відомо, що з коханим вони познайомилися на знімальному майданчику, де працював чоловік. Побралася пара у 2017-му, а в червні 2018 року у пари народився син Михайло. Цьогоріч він пішов у перший клас школи. Михайло навчається в тому самому закладі, де освіту здобувала його зіркова мама. Аліна Гросу отримала дипломатичну посаду в Нью-Йорку. Про це артистка повідомила в своїх соцмережах. За її словами, відтепер вона офіційний представник української культури в Нью-Йорку на постійній основі. Про займання посади оголосила голова з дипломатичних відносин між Америкою та іншими країнами ООН.
Для мене це честь. Радію, що отримала таку поважну місію саме після презентації мого нового україномовного альбому на концерті в Америці. Мені приємно, що відзначили мою роботу саме у такий спосіб.
Чим саме буде займатися на посаді артистка, Аліна пообіцяла докладно розповісти згодом. Поки що на співачку чекає декілька офіційних заходів в Нью-Йорку, де вона буде виконувати українські пісні та представляти українську культуру.
Відомий рок-гурт знявся в жіночому лікарі "Нове життя 2". В одній із нових серій творці серіалу підготували сюрприз. У кадрі постануть музиканти одного з найвідоміших українських рок-гуртів "Без обмежень". Фронтмен гурту Сергій Танчинець ексклюзивно для ЖВЛ поділився, що досвід роботи на майданчику відомого серіалу був для них особливим.
Знімальний процес направду не відрізнявся від живого справжнього концерту. Окрім того, що нам потрібно було грати не 8 різних пісень, а 8 разів одну пісню "Дим". Але атмосфера була класна.
Мова про відомий хіт "Дим". Обрали саме цей трек не просто так.
Пісня "Дим", по-перше, є доречна по тій сцені, яку знімали, в якій нас знімали. По-друге, це остання наша пісня авторська, не дуетна, а саме пісня гурту "Без обмежень". Вона є зараз на слуху в людей, нам вона теж дуже подобається, і нам здалося, що вона була б доречна.
А продовження найпопулярнішого медичного серіалу "Жіночий лікар. Нове життя 2" дивіться з понеділка по четвер о 20:00 на 1+1 Україна. 79-річний лідер гурту Абба Бьорн Ульвеус одружився. Учасник культового шведського гурту пішов під вінець втретє. Його обраницею стала 51-річна данійка Крістіна Сас. Він лагідно називає її третьою великою любов'ю. Весілля пройшло в Копенгагені у колі близьких друзів та родини. За словами музиканта, він по вуха закохався у свою нову дружину з першого дня знайомства, яке відбулось в Німеччині в 2021 році. Тоді зірка вже 40 років був одружений із музичною журналісткою Оленою Келерсьо. Та на початку 2022 року Бьорн оголосив про розрив їхнього шлюбу. А вже через місяць з'явився на публіці з Крістіною. За плечима Бьорна ще один шлюб з колегою по гурту Абба Агнетою Фельтског. Вони прожили разом з 1971 до 79 року. У них двоє дітей – донька Лінда та син Крістіан. Чи були на третьому весіллі зіркового батька діти від першого шлюбу, наразі невідомо.